Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу показати, які вчора троянди мені подарувала Катюня. А я зараз допиваю ранкову каву і починаємо новий влог. І особливо приємно, коли немає ніякого свята, а просто так, без усілякого приводу. Просто подарувати квіти або якусь гарну емоцію. Це дуже і дуже приємно. Зараз піду трішки пройдуся. Багато зранку людей їдуть в ліфті. Доброго ранку. І доброго всім ранку, гарного дня. Це тут ще одне озеро. Проходжу, дивлюся. Сьогодні останній день зими. Завтра вже буде весна. Я знов прийшла на озеро, там, де я завжди ходжу. У нас залишився хліб. Думаю, потрібно качок нагодувати. А там вже хтось годує, а я зараз буду. Тут в Києві, де не йдеш, озеро, озеро. А я люблю водичку, я вам вже казала, водичка вона заспокоює. Дівчата, дякую вам велике. Я навіть не здогадувалась, яку тему я вчора підняла стосовно уважність до себе. Бути уважним до себе. Я гадала, що це тільки у мене є така проблема, але я завжди відверта, кажу, як є, і не побоююсь якісь там хейту, засуджень. Як є, так і є. Ну, що я пороблю, така я людина. І коли ви написали теж, ви помітили, що треба бути уважним до себе. Ну, не тільки до себе, але і за себе не треба забувати. Тому що оце отак от раніше я б собі такого б не дозволила. А я сезон проходила так, і тільки потім дійшло, розумієте? Сонечко таке сьогодні. О, так, все. Мотивуючий ранок закінчився.
Піду зараз вже зустрічати новий день. Що буде, подивимось з вами разом. Але річ не тільки в цьому, як я кажу, розумієте, річ взагалі увага до себе. Ось так. Дякую вам велике за ваше розуміння, за вашу підтримку. Ви неймовірні, дякую вам. Це я борюся зі своїми комплексами, коли себе знімаєш в людних місцях. Раніше комплексувала, а зараз бачу, що люди, я вмикаю камеру, не знаю, що сказати, але вам посміхаюсь. Ну, щоб ви мене чудово розуміли. Раніше було так, стану, подивлюсь, ніде людей немає і швиденько намагаюсь щось сказати. А зараз, ну, так я борюся зі своїми комплексами. Я їх майже вже поборола, але <laughs> я зараз зайшла в Ашан, і тут така краса, тут такі аромати. О! А я проходжу і думаю, звідкіля такі аромати йдуть? Може, у когось якийсь парфум? А воно ні. Це квіти. 75 гривень зараз іде знижка на такі ємкості. Ну, як для мене, то це недорого. Ну, начебто скло або схоже на скло. Ну, мені таке не потрібно. Так. І ще 125 такі дерев'яні кришечки теж. Цікаво. Це Таня приїхала в Київ дивитися того, чого немає у неї вдома. Да. 120 гривень. Такі чашки. 48 гривень. Такі невеличкі, як для кави. 109 гривень. Чашки з соняшником. Не тільки. 109 гривень.
Це запустили козла в огород? Ні. От щоб купляти мені щось потрібно, я не хочу. А подивитися, то мені дуже цікаво. Кава зі знижкою 41% Якобс. Але мені якось Якобс не дуже. 38% знижки є. Але я Якобс. Якобс ні. <laughs> Якобс якось ні. Ходим. Ходжу, дивлюся, 79 гривень чай. Ну, такий, як на подарунок, на презент в автобусі. 100, 128 гривень. Як на подаруночок комусь. Так що приємне просто зробити. Інколи не обов'язково чекати свята для того, щоб зробити комусь приємне. Є в нашому житті такі люди, які можна подарувати щось просто так, тому що вони є. Олія оливкова теж зі знижкою 54%. І, до речі, може кому буде цікаво, тільки що було оголошення про те, що в Ашан на роботу потрібні люди, і досвід роботи не обов'язково. От так. Варю суп. Суп з брокколі. Колись була у Каті, зробила курячий бульйон та заморозила його, зараз дістала. І все заморожене. І болгарський перчик, і брокколі були заморожені. Моркви у нас єдине, що немає. Бульйон. Нехай прокипить. І потім додам такі чері, теж заморожені. І так приємно стояла, чистила картоплю і дивилася на троянди. Тут стояла, чистила, перед очима така краса. Нам більше подобається така проста їжа. Інколи хочеться щось таке смаколики, таке щось вредненькое, обов'язково, як без цього. А інколи така легенька їжа і добре. І ще обов'язково фрукти. Це з магазину прийшла, поклала, треба взяти кудись покласти, бо Катя любить так, щоб, бачите, як шоколад стоїть.
Є така мисочка з цього набору точно, то я зараз покладу сюди фрукти і буде гарно. І буде у нас гарно. І ще знайшла в морозильнику зелень. Не знаю, що там. Катюня так морозила. Бачите, як вигідно морозити. Наморозила і все. Коли воно там по таким цінам, що по сезону. А зараз тільки дістав, воно все чисте, воно вже почищене, помите, порізано. Зараз подивлюсь, що тут дитина морозила. А, кріп. <laughs> Тільки порізати треба. Я дома ріжу, а Катя не порізала. Ну нічого, і так добре зараз поріжу. На суп. І от швиденько такий суп і готовий. Смакота. А які фарби! Нехай прокипить ще трішки.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.
Корисно ходити по магазинам, навіть якщо ти собі нічого не плануєш купувати. О, до речі, я не побачила це. Скільки коштує? 1500. І мені сподобався такий шарфік, і я звернула на нього увагу. Подивіться. Ой, як би так розгорнути його. І я дивлюсь, а що його тут в'язати? Я можу таке зв'язати і купити нитки такого кольору, як мені Якого кольору я захочу. Його дуже просто в'язати. Тому, коли я приїду додому, я буду в'язати собі шарф під цю куртку, бо я зараз таке, як кукуляля хочу. Я тільки тут звернула на це увагу. Тут ще є така жіноча рубашка. Скільки вона коштує? 529 гривень. За якістю тканина мені подобається. А можливо, мені здається, що подобається. І начебто вона така чорна, але квіти і все дають якусь свіжість. Але я не хочу темне. Це теж таке. Не така. Ну так. Тому отак ходиш, нічого не плануєш купувати, але так щось подивився і для себе, а джинси в яку ціну, я не знаю, який це розмір, чоловічий чи ні, 1349. Бо я навіть цін не знаю толком. Тому повернулася, подивилася, зробила висновки, вам показала, що я хочу. Ну так. Обожнюю Київ ввечері. У нас в такий час вже така тиша, а тут, незважаючи, котра година, життя йде, життя кипить. І це дуже і дуже добре. Коли життя йде, то життя кипить. Зараз ще хочу пройти на набережну. Це я хотіла подивитися собі якийсь білий шарфік сюди під цю курточку, щоб саме під цю курточку було. Тому що, що хочу сказати, от коли я в своєму місці, воно якось так непомітно. Наділа, побігла на базар, прибігла. А тут треба якось, я звернула на це увагу, що Таня, щось воно не то. О, молодь іде пісні, які співає. Ну, я ж кажу тут. Тому я і хотіла подивитися просто білий шарфік, щоб не такий був, бо воно відрізняється. Щоб на людину бути схоже чи що. Бо якось останні 2 роки на це не звертала увагу, і це на мене не схоже. Взагалі-то я тут буваю, коли день, А от ввечері я не пам'ятаю, мабуть, я вперше, тому що мені здається, що я таких моментів не пам'ятаю. Цим потрібно лише насолоджуватися, незважаючи на те, який зараз час. Не потрібно собі відмовляти в таких моментах. Угу. А я поки чекаю на Катюню, вона дала мені свій пакет і каже: мам, зачекай, десь півгодинки, і там потрібно з кимось зустрітися, про щось поговорити. Я кажу, добре, а я піду до водички. І міст підсвічується ввечері. І люди прогулюються, спілкуються. Так. Що, мої дорогенькі, зустрінемось з вами в наступному відео. Головне, збережіть себе. І все буде добре. А зараз вже прийде Катюня, і ми будемо їхати додому. А з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.